Вітаю, ен те а новини підсумовують події середи п'ятнадцятого травня. Сьогодні ми вам розповімо таке. Вийшли на слід. Правоохоронці визначили особу підозрюваного у вчорашньому псевдозамінуванні вокзалу. На три дні у казку у п'ятницю у Львові стартує міжнародний дитячий фестиваль. На малечу очікують парад літературних героїв, зустріч з письменниками, квести, вікторини та безліч майстер-класів. Пробилися в еліту. Уперше в історії Львів матиме свого представника у волейбольній суперлізі. Туди потрапив клуб «Барком». Вийшли на слід. Правоохоронці визначили особу підозрюваного у вчорашньому псевдозамінуванні вокзалу. Утім, наразі його не затримали. Якщо вину телефонного жартівника буде доведено, його чекає покарання аж до ув'язнення. Нагадаємо, минулого року сімнадцятирічного студента, який кілька разів повідомляв про замінування вокзалу та торгових центрів, засудили до чотирьох років позбавлення волі.
Оперативним шляхом було встановлено, що таксофон, з якого повідомили про замінування, знаходиться на вулиці Городоцькій, повідомили в управлінні ем ве ес на Львівській залізниці. Визначено і особу підозрюваного, а от причини його вчинку наразі невідомі, бо чоловіка ще не затримали. Нагадаємо, вчора на залізничному вокзалі шукали вибухівку. З приміщення евакуювали п'ятсот пасажирів та сто працівників. Вибухово-технічний відділ при обласному управлінні міліції провів обстеження приміщень та прилеглої території. Додатково оглянули і приміський вокзал. На щастя, вибухового пристрою не виявили. Рух поїздів через телефонного терориста не припиняли.
Попередити недугу львів'ян закликають виміряти артеріальний тиск. Дні профілактики гіпертонічної хвороби проводять уже всьоме. Щороку під час акції обстеження проходять понад дев'яносто тисяч осіб. І кожного разу лікарі уперше виявляють недугу приблизно у трьох тисяч людей. Цього року, крім уже традиційних пунктів вимірювання тиску, розташованих у центрі, з'явилося ще два. На Сихові біля кінопалацу та на проспекті Чорноволу біля супермаркету «Арсен».
Традиційне місце розташування медичних наметів – площа Ринок біля пам'ятника Грушевському, оперного театру та Франкового університету. Львів'яни не перший рік використовують нагоду виміряти артеріальний тиск.
Це надзвичайно зручно і прекрасна чудова акція в тому плані, тому що ми завжди, як то кажуть, зайняті, не маємо часу для, для особисто для того, ну, щоб для здоров'я свого. От. Я от е, йшла е, по роботі, зайшла, поміряла, і, власне, зараз я вип'ю таблетку і буду знати, що, е, тому що на даний момент в мене тиск е, підвищений.
Від самого початку роботи лікарів з дев'ятої ранку тут обстежили вже понад двісті п'ятдесят людей. Шістьом львів'янам вперше повідомили про те, що вони гіпертоніки.
Щороку ми виявляємо по дві з половиною – три з половиною тисячі нових гіпертоніків, так званих людей, які мають підвищений артеріальний тиск. Це дуже поширене захворювання. Артеріальна гіпертензія трапляється в кожного третього дорослого мешканця України. І така ж ситуація у Львові. У нас зареєстровано більше ста вісімдесяти семи тисяч людей з підвищеним артеріальним тиском.
Нормальний тиск незалежно від віку має не перевищувати сто сорок на дев'яносто. Більші позначки вказують, що це артеріальна гіпертензія. За статистикою, шістдесят п'ять відсотків від всіх померлих йдуть в життя через серцево-судинні захворювання. У Львові цифри смертності зменшуються, зокрема і завдяки такій постійній профілактиці. Лікарі наголошують, важливо не лише виявити, а й лікувати гіпертонію, аби уникнути таких ускладнень, як інфаркт та інсульт.
В місті Львові померло сорок шість чоловік від інфаркту міокарда. сорок шість за квартал. З них двадцять один чоловік помер поза межами лікувального закладу, тобто без допомоги. Чи то на вулиці раптова смерть, чи то вдома, чи то на робочому місці. За минулу добу у нас є дві смерті раптових. Один випадок на робочому місці, другий випадок вдома, коли людина раптово померла. У нас є всі підстави передбачати, що це смерть внаслідок серцево-судинних захворювань.
Лікарі зауважують, що гіпертонію треба постійно лікувати. Крім того, важливо і пам'ятати про її профілактику. Поради прості й доступні: фізична активність, раціональне харчування, при якому треба виключити з раціону надмірно солі, цукру, жирне та смажене. А ще раз на рік перевіряти артеріальний тиск, оскільки його високий рівень зазвичай себе не виявляє. Жанна Ліщенко, Остап Сімчук, ен те а Новини.
Боротьба з дурманом наркотиків на мільйон гривень спалили львівські правоохоронці. Такою є вартість понад двохсот кілограмів коноплі, макової соломки та наркотичних пігулок за цінами чорного ринку. Усе знищене – докази більш ніж трьохсот кримінальних справ, у яких уже винесені вироки суду.
Цьогоріч наркотики в науково-дослідному криміналістичному центрі спалюють вперше. За півроку їх назбиралося тут майже двісті двадцять кілограмів. Вартість знищеного – майже мільйон гривень за цінами чорного ринку. Найбільше серед наркотиків, що потрапили сьогодні до полум'я – коноплі, макової соломки та наркотичних пігулок.
Є ряд важких наркотиків, таких як амфетамін, метадон, субітекс, але не в великих кількостях, будемо казати так.
Е, Це все буде сьогодні, ну, підлягає знищенню.
Всі знищені наркотики – речові докази кримінальних справ, у яких вже винесений вирок суду. І саме за рішенням Феміди вони сьогодні потрапили до багаття. Цього року це не останнє знищення наркотиків правоохоронцями, адже свого вироку суду вже чекають вилучені працівниками міліції чотирнадцять з половиною кілограмів дурману.
На сьогоднішній момент ми практикуємо два-три рази на рік, ми проводимо це знищення. По мірі накопичування, по мірі того, як поступають вироки судів, накопичується определенна маса цих наркотиків, і ми спалюємо.
Серед спаленого сьогодні дев'яносто чотири кілограми коноплі та десять кілограмів макової соломки, яку правоохоронці виявили одного з мешканців Старосамбірського району. Цього року це найбільша вилучена партія наркотичного зілля.
На три дні у казку парад літературних героїв, зустрічі з письменниками, квести, вікторини та безліч майстер-класів. У Львові відбудеться сьомий міжнародний дитячий фестиваль. Малечу також навчатимуть робити квіти з пластикових пляшок, а ще влаштують турніри з настільних та спортивних ігор. Загалом організатори запланували понад триста різноманітних заходів, а ще море подарунків для учасників дійства. Триватиме фестиваль у Палаці мистецтв три дні з сімнадцятого по дев'ятнадцяте травня.
Нудьгувати не доведеться. Усім, хто полюбляє читання, малювання, рукоділля, настільні ігри та просто цікаве дозвілля, варто завітати на міжнародний дитячий фестиваль, який стартує вже у п'ятницю. Розпочнуть його традиційно – парадом казкових героїв. Далі у Палаці мистецтва заняття собі знайде кожен, адже там влаштують і зустрічі з дитячими авторами, і майстер-класи з рукоділля та кулінарії, а ще безліч ігор.
Весь наш фестиваль побудований у вигляді великого дитячого квесту, який ми придумали минулого року. Це, це гра називається «Збирай слонів». За кожну активність на фестивалі дитина отримуватиме наклейки слонів і за результатами зібраними вони можуть їх обміняти на один з шести тисяч різних призів.
Відтак, збираючи слоників, діти зможуть взяти участь у розіграші головного призу – електронної книжки. Окрім цього, їх навчатимуть виготовляти квіти з пластикових пляшок, ліпити вареники, а ще майстер-класи проведуть професійні футболісти. Проте все ж головною подією дійства є фестиваль дитячого читання «Книгоманія».
Цього року на фестивалі будуть присутні більше тридцяти письменників з України, Польщі, Білорусі, Великої Британії та Швеції. Серед них Андрій Курков, Максим Кідрук, Мар'яна Савка, Ірина Славінська, Антон Санченко.
Головним гостем книгоманії стане англійський дитячий письменник Іан Уайброу. Серед читачів він відомий творами про пригоди маленького вовчика. Переведені вони на понад десять мов світу.
Це одна з найбільших його літературних серій і одна з тих серій, які в Британії буквально змінили дитячу свідомість. В цих творах поєднано Як завжди, те, що люблять діти, веселі пригоди, плюс тонкий психологізм, адже Айан Вайброу дуже довго працював вчителем.
На основі книжок Іана Уайброу львівські скаути підготували квест, до якого залучать і самого автора. Загалом під час фестивалю відбудеться понад триста заходів для дітей. Організатори кажуть, цьогоріч очікують на п'ятнадцять тисяч відвідувачів. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.
Професійне свято двадцять першого травня у Львові вшановуватимуть кельнерів. У цей день відвідувачів ресторанів та кав'ярень закликають дарувати офіціантам квіти. Керівники ж закладів одягнуть форму свого персоналу і нарівні з кельнерами обслуговуватимуть клієнтів. А ще для охочих проведуть майстер-клас із сервірування столів та подачі страв і напоїв.
Саме офіціанти є обличчям міста для більшості його гостей, тому ця професія важлива для Львова, кажуть ресторатори. Відтак закликають їх підтримати. Зокрема, двадцять першого травня, прийшовши до своїх улюблених ресторанів та кав'ярень, принести квітку кельнеру. Крім того, рестораторів закликають одягнути форму персоналу, попрацювати у цей день разом із своїми офіціантами, обслуговуючи клієнтів, щоб самим відчути, наскільки важка ця праця.
Навколо світу за три тижні. У моїй улюбленій турфірмі кількість приємних новинок збільшується з кожним днем. Відтепер завдяки співпраці з київським туроператором «Забугорком» львів'яни зможуть побачити найекзотичніші куточки світу. Окрім яскравих вражень, туристам гарантований і неабиякий комфорт, адже подорожувати їм пропонують на приватному літаку.
Ми насправді перші у Львові, хто пропонує таку новинку. Адже дивлячись на клієнтів львів'ян, ми розуміємо, що вони хочуть щось особливе.
Співвласниця туроператора «Забугорком» Юлія Алєксєєва каже, навколосвітні подорожі для туристів організовують вже більше року. За її словами, над організацією кожної поїздки працює понад двісті людей з Великобританії, Америки, Сінгапуру та багатьох інших країн. Саме вони ретельно шукають найяскравіші та незабутні місця світу.
Например, они прилетели в Лос-Анджелес, с Лос-Анджелеса вылетели на Багамские острова.
Наприклад, прилетіли в Лос-Анджелес, а звідти вже полетіли на Багамські острови. Зустріли світанок на Багамах і перелетіли до Французької Полінезії.
Встретили рассвет на Багамах, перелетели на французскую Полинезию.
Провели ніч там, скупалися з дельфінами і далі полетіли в Австралію.
Провели ночь там, покупались с дельфинами, дальше полетели в Австралию, бывали в оперном театре и дальше в путешествие направилась в Индию, к храму Тадж-Махал.
Подивились на великий бар'єрний риф, побували в оперному театрі і далі в Індію, до Тадж-Махалу.
То в одній поїздці можна побачити найпривабливіші, найцікавіші місця на земній кулі. Тобто ми це називаємо поїздкою життя.
Тож усього за три тижні ви зможете побачити близько десяти унікальних островів, які подивують місцевими традиціями, рідкісними рослинами та тваринами. Ви зможете познайомитись з яскравими племенами Папуа-Нової Гвінеї, відвідати віддалене село на Фіджі і помилуватися танцями на острові Балі. І все це у супроводі професійних гідів, які познайомлять вас з культурою та чудесами природи. Коштує така подорож недешево, проте усі, хто спробував, запевняють, вона того вартує.
Вартість коливається в залежності від, від тематики, тобто тут може включати один континент, можна навколо земної кулі, і ціна від цього залежить. Тобто Ціна двадцять три тисячі доларів, це якщо ми беремо один континент, і якщо повністю всю земну кулю по найцікавіших місцях, досягає порядка сімдесяти восьми тисяч доларів.
Тож, аби отримати море емоцій та вражень на все життя, ще побачити найгарніші закутки планети, потрібно усього лиш прийти в мою улюблену турфірму, що на Городоцькій сто вісімдесят один. Саме там втілять ваші мрії в реальність.
Далі у новинах спорт. Львівський волейбольний «Барком» з наступного сезону виступатиме у національній суперлізі. У перехідних іграх за право підвищитися у класі галичани здолали команду Харківської юридичної академії. «Барком» у чоловічій суперлізі буде єдиним представником Західної України. Керівництво клубу мріє, що львів'яни з часом виступатимуть навіть у Лізі чемпіонів.
Вирішальні ігри за путівку у Суперлігу Барком проводив у Львові. В першому матчі проти Харківської юридичної академії галичани перемогли з рахунком три один. Повторна гра складалася непросто. Барком програвав по ходу матчу з рахунком нуль два, але потім зумів зібратися і перемогти три два. Таким чином Львів вперше матиме свого представника у волейбольній еліті. До того ані наші жіночі, ані чоловічі команди на такому рівні не виступали.
Мне кажется, что потенциал у игроков есть.
У наших гравців є потенціал. Думаю, є група виконавців, які при напруженій роботі здатні додати і нормально виглядати на цьому рівні.
Потенциал есть, они могут добавить и могут, так сказать, на этом уровне нормально выглядеть.
Керівництво львівського клубу планує збільшити бюджет на сорок відсотків. Суттєвих кадрових змін у команді не передбачається. Тренерський штаб планує запросити кількох виконавців для підсилення конкуренції проблемних позицій. Чіткого завдання на сезон у Баркому наразі немає. Але гравці і керівництво упевнені, хлопчиками для биття вони у Суперлізі не будуть.
Треба боротися, м'яч круглий, показувати свою, свою майстерність, то, що ми вміємо, можемо. Я думаю, що ми на рівні виступимо з командами Суперліги.
Де проводитиме домашні матчі Барком, поки що невідомо. Розглядаються різні варіанти, а рішення буде прийнято пізніше. Тим паче, що часу ще вдосталь. Адже сезон у волейбольній суперлізі стартує аж у жовтні.
Розгромна невдача. Львівський регбійний «Сокіл» поступився у першому домашньому матчі сезону. Віце-чемпіону національної суперліги одеському «Кредо» галичани програли із рахунком три на сорок сім. Це вже друга невдача «Соколят» у новому сезоні. Очок вони ще не набирали. «Кредо» ж переміг удруге.
Сокіл матч із Кредо розпочав непогано, але господарів вистачило ненадовго. Одесити ще у першому таймі переломили хід гри і не залишили галичанам жодних шансів на успіх. Рахунок зустрічі три сорок сім. У третьому турі Сокіл зіграє із іншим представником Одеси – Політехніком. Ця гра відбудеться дев'ятнадцятого травня.
Претендент із Балкан Львівські Карпати шукають наставника. Одним з кандидатів на цей пост є серб Ілія Петкович. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. За їх інформацією, керівництво зелено-білих розглядає кілька кандидатур. Петкович, нагадаємо, працював із командами Сербії, Швейцарії, Китаю, Японії, Кореї та Катару. Він також очолював збірні Югославії та Сербії і Чорногорії. І цією інформацією ми завершуємо випуск. Чекайте на ен те а новини уже завтра. До побачення.